Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І ми продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Щонайменше п'ятеро поранених у Харкові. Серія потужних вибухів пролунала тут близько 21-ї години. Попередньо під ударом був центр міста, повідомив мер Ігор Терехов. На місці прильоту пожежа та задимлення. Наслідки атаки по Харкову зараз з'ясовують. Додаткове озброєння та техніку спрямують на запорізький напрямок. Про це під час візиту до прифронтового регіону повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, на Запоріжжі тривають бої різної інтенсивності. Ворог застосовує авіацію, усі види безпілотників, б'є артилерію та мінометами. Тож додаткові поставки зброї мають посилити оборону тут на найскладніших ділянках, особливо в осінньо-зимовий період. Нагадаю, напередодні у силах оборони Півдня підтвердили, що ворог окупував село Левадне на запорізькому напрямку. За даними нашої розвідки, росіяни намагаються перекроїти лінію бойового зіткнення так, щоб ближче підібратися до обласних центрів Запоріжжя та Херсону і завдаючи по них ударів не лише по позиціях ЗСУ, а й тероризувати з артилерії мирне населення. Ворог упродовж дня тероризував Херсонщину. У Білозерці на цивільне авто скинули вибухівку, постраждав чоловік. Поранена людина також у Новодмитрівці. Вчора пізно ввечері під масовим обстрілом був і Херсон. Як оговтується місто, дивіться далі в сюжеті.
Спали. Муж тут спал, я в той комнате спала.
І ви не постраждали?
Странно, но нет. <laughs> Вы что, все в стекле? Прямо странно.
Зранку після обстрілів місцеві наводять лад у оселях.
И оно тут все вынесло, пошло. Сюда ванну, двери вынесло, все полностью, потолок и это. Вылетело здесь. И я уже потом на улицу выбежала с людьми.
Ворог атакував Херсон вчора пізно ввечері. Гатили із артилерії, як завжди, прицільно по житлових районах. Спалахнуло 5 пожеж. Цей чоловік каже, почали бити десь о 10-й. Сидів у квартирі і рахував вибухи.
Первый, второй. Сюда прилетел или четвертый, или пятый.
Угу.
А потом...
Це сусідній
Да вот за угол, да.
Двоє загиблих і ще трьох людей поранило.
А скажіть, жінка загинула.
Да, на шестом этаже ее разорвало волной. Он как влетел в шестой этаж. И это три пятую заливали, то горело шестой и седьмой. По трехкомнатному старику.
Окупанти тероризують місто постійно, влаштовують полювання із дронами, закидують снарядами. Саме тому місцеві намагаються якнайменше виходити на вулиці.
Скажіть мені, будь ласка, ви були вдома, коли почало бахати?
Звісно, вдома.
Скільки було, де знаходились, розкажіть мені.
Как бахнуло, я скотила з кровати, не знала, куди йти. І мене почало так тіліпати, я еле вийшла гола боса на коридор.
Пошкоджені будинки оглядають представники місцевої влади.
Зафіксувати обов'язково. У вас потім витяг має бути з РДР. Набирайте, вони мають зафіксувати.
Наслідки важливо фіксувати, щоб потім можна було отримати компенсацію, кажуть в ОВА. Після масованого обстрілу міста ворог продовжив тероризувати область. Одна людина загинула вночі в Антонівці. Зранку вибухівку з дрона ворог скинув на Новодмитрівку. Там поранена жінка. Також із безпілотника атакували цивільне авто у Білозерці. Водій у лікарні з вибуховою травмою. Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Спецпідрозділи ГУР зачистили від окупантів 400 гектарів лісу за 20 кілометрів від Харкова. Ще у травні під час повторного наступу російській армії вдалося просунутися до населеного пункту Липці. Там у лісі ворог добре закріпився і планував наступати звідти на Харків. До операції українські розвідники готувалися близько місяця. Зрештою, знищили майже полк окупантів. Участь в операції брав, зокрема, і харківський спецпідрозділ «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони. Наша Тетяна Доцяк побувала на тренувальному полігоні спецпідрозділу, який головний розвідник країни Кирило Буданов назвав одним з найбоєздатніших. В ексклюзивному матеріалі «Кракен» розповів фактам подробиці успішної операції на півночі Харківщини.
Штурмовики метр за метром просуваються лісом. Їхні кроки беззвучні. Замість слів – жести. Так тренується спецпідрозділ «Кракен» ГУР Міноборони. Хоча цих бійців називають одними з найбоєздатніших, вони тренуються щодня, коли не в бою.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
А це відео однієї з найуспішніших операцій. Підрозділи Головного управління розвідки звільнили 400 гектарів лісу на півночі Харківщини, знищили майже полк окупантів і зламали їхні плани щодо наступу. До чого вони готувалися?
Дойти до Харькова, то есть взять как можно больше территории, вот, подойти максимально близко к Харькову.
Це серб, командир 3-ї штурмової роти «Кракену», яка серед інших зачищала Липецький ліс. Звідти до Харкова близько 20 кілометрів. У 2022-му українські оборонці звільнили цю територію від окупантів. Та у травні ворог захопив її знову.
Против нас стоят подразделения с нескольких полков. Это как механизированные, так и мотострелковые подразделения. Плюс к ним были приданы Шторм Z, то есть именно которые непосредственно участвовали в штурмовых действиях против нас.
У липні гурівці розпочали операцію зі звільнення Липецького лісу, що тривала майже 3 місяці.
Спершу окупантів виснажували вогнем.
Саме мій підрозділ зайшов 26 липня. І весь цей час ми працювали на виснаження ворога, так, щоб обрізати йому будь-яку логістику по поповненню людей, по поповненню БК, по виносу трьохсотих. Якщо ви знаєте, там дуже багато вони залишили, вони не забирають своїх трьохсотих, двохсотих.
Шлях, яким окупантам могли підкинути провізію і снаряди, був під повним контролем кракенівців.
Вони це називали дорога смерті. Це так звучить на кацапській мові. Це вони посилали, вони вже не ходять парадом, там, великими підрозділами. Це дві людинки біжить. Якщо добіжали, добре, але в основному вони не добігають, вони людей не рахують.
Це тривало місяць, і коли ворог був зневірений, виснажений, спецпідрозділи ГУР почали готуватися до штурму. Аеророзвідка вирахувала позиції окупантів, але рельєф був надто складний. Перш ніж дістатися лісу, штурмовикам треба було подолати понад 4 кілометри.
Перепади висот місцями були до 60 метрів. Піднятись наверх на 60 метрів, потім спуститись ще на 40, потім ще піднятись метрів на 30. Такі три пагорби. Це було складно, і ми прийняли рішення під час планування на тому, що потрібно заїжджати на колісній техніці.
Окупанти такого не очікували, спершу просто тікали, хоча їхні сили переважали щонайменше у п'ятеро.
Вторая зашла, зашла, давай, давай. Расходимся, расходимся. Ориентир крайней машины отметь сразу на карте.
По розвідданим нам говорили до 200 чоловік. Нас туди пішло 40. Першу фазу ми закінчили, пройшли по нашому плану. Все пройшло чудово, без трьохсотих, без царапин. Але потім під час закріплення групи почала працювати активно артилерія противника.
Одного з побратимів було поранено. А під час евакуації один зі штурмовиків отримав смертельне поранення.
Давай, давай, давай! Та шевелиться!
День за днем гурівці зачищали Липецький ліс.
Мураха! Бачу бліндаж!
Окупанти розуміли, проти них працюють специ й боялися здаватися. Доводилося викурювати їх із бліндажів.
Одного цього забрали на евак пораненого, а цей залишився з нами, так як у нього була радіостанція, і ми розпитували, де є ще позиції. Завдяки йому до нас ще прийшло дві групи, які там і залишились.
Полонені давали цінну інформацію і викликали ворога на себе.
Не убивай пока.
Не убиваю, не убиваю. Сколько вас? Сколько вас и шло?
Двое.
Отвечай.
Двое.
Откуда вы шли?
Оттуда.
Оттуда? Сколько метров прошли сюда?
Да мало.
Мало? Там еще есть помимо вас?
Да.
А, точно? Сколько?
Один.
А?
Один.
Часто штурмовики вдавалися до хитрощів.
Мы знаем их язык. И я сейчас разговариваю языком врага. И это тоже дает свои плоды. Когда, например, если, скажем так, ты заходишь с той стороны, с которой они ротируются, и ты говоришь, что, например, здоров, свои, и тебя принимают как своего.
А в середині жовтня у ГУР відзвітували про зачистку 400 гектарів лісу і знищення майже полку окупантів. Чи був під час цієї операції на Харківщині Кирило Буданов? Як це часто трапляється на серйозних завданнях, серб відповів як справжній розвідник.
Провокационный вопрос, и, скажем так, Буданова я видел. Буданова я видел, за руку здоровался. Еще если это человек находится на пункте управления в этот момент, то ты понимаешь, что у тебя нет других вариантов. Ты обязан выполнить эту задачу положительно.
Вічно житиму тобі! Вічно житиму тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава! Смерть ворогам!
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Цієї ночі окупанти атакували Україну сотнею шахедів. 66 із них були знищені силами ППО, ще 24 втрачені локаційно. Дрони росіян фіксували у 13 областях країни. У Конотопському районі ворожі БПЛА атакували енергетичні об'єкти. Через це було запроваджено аварійні відключення у кількох районах Сумщини. У Нікополі на Дніпропетровщині внаслідок денної атаки дрона «Камікадзе» поранені дві неповнолітні дівчинки.
Функції центральної МСЕК відтепер виконуватиме науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності, розташований у Дніпрі. Таке рішення сьогодні ухвалили в Мінохорони здоров'я. Алгоритм оскарження висновків місцевих комісій не змінився. Якщо раніше скаргу скеровували до центральної МСЕК, то зараз її передадуть до Інституту медико-соціальних проблем інвалідності у Дніпрі. Цей заклад має відповідну ліцензію та необхідну матеріально-технічну базу. Нагадаю, з початку наступного року міські та міжрайонні медико-санітарні комісії по всій країні припинять виконувати свої функції. Таке рішення ухвалила РНБО на тлі низки скандалів із масштабними хабарництвами у МСЕК. Акція протесту грузинської опозиції на проспекті Руставелі у Тбілісі закінчилася. Її вимогою було проведення повторних парламентських виборів, повідомляє «Эхо Кавказу». А приводом для протестів стала ймовірна фальсифікація парламентських виборів у Грузії, які відбулися цими вихідними. Грузинська ЦВК оголосила про перемогу проросійської провладної партії «Грузинська мрія». Вона отримала 54% голосів. Опозиційні політичні сили сумарно менше 40. Хоча низка опитувань після закриття дільниць демонстрували суттєву перевагу опонентів влади. Міжнародні спостерігачі відзначили, що голосування відбувалося в нерівних умовах, під тиском, зафіксовані масові порушення, випадки підкупу виборців, залякування. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан першим привітав провладну партію з перемогою і сьогодні ж прибув у Тбілісі, де його освистали на вулиці. Президентка країни Саломе Зурабішвілі не визнала результатів парламентських виборів і заявила, що Грузія стала жертвою російської спецоперації та гібридної війни. Глава держави сама прийшла на протест у центрі столиці.
Ці вибори не можуть бути визнані. Це те саме, що визнання входження сюди Росії, підпорядкування Грузії Росії.
ამ არჩევნების აღიარება არ შეიძლება, იმიტომ რომ ეს არის იგივე რაც აღიარება რუსეთის აქ შემოსვლის.
Я приїхала до країни не для цього, наші пращури не для цього жили, і ми цього не приймемо. Ніхто не може відібрати у Грузії європейське майбутнє.
რუსეთის მიმართ საქართველოს დაქვემდებარება.
В Ужгороді релокований сюди Маріупольський драмтеатр показав прем'єру вистави «Мина Мазайло» за твором Миколи Куліша, але в сучасному прочитанні. П'єса написана майже 100 років тому, актуальна і досі, запевняють артисти. Це 12-та прем'єра у репертуарі відновленого Донецького академічного драматичного театру. Його актори та працівники переїхали до Ужгорода ще у травні 22-го, після того, як ворог знищив будівлю театру в Маріуполі, скинувши на нього бомбу.
Донецький драмтеатр із Маріуполя показав в Ужгороді прем'єру вистави «Мина Мазайло» за твором Миколи Куліша, але в сучасному прочитанні. Основна тема сатиричної комедії – українізація.
Війна ще більше
Якби розділила людей. І тому ми взяли цю п'єсу до постановки. На жаль, вона ще досі залишається актуальною.
Головний герой Мина Мазайло – українець, який зрікається національної ідентичності та змінює своє прізвище на російське, бо все українське вважає непрестижним.
43 роки, кажу, носю я це прізвище, і воно мені як віспа по життю.
Натомість син Мазайла Мокій виступає проти зросійщення не лише своєї родини, а й усього народу України. На сцени вирують неабиякі баталії. Акторка Олена Біла разом із чоловіком Ігорем Китришем у Донецькому драмтеатрі вже 21 рік.
Я виконую роль тьоті Моті, яка приїжджає з Курська рятувати родину Мазайла, рятувати від українізації.
У березні 22-го у Маріуполі Олена із сином Матвієм ховалися від обстрілів у костюмерному цеху драмтеатру. Саме туди влучила авіабомба окупантів. Родина акторів встигла вибратися, вони дивом вижили і тепер розповідають усьому світу про злочини ворога.
Ми будемо говорити про це і передавати покоління, і свідчити про те, що відбулося з країною, з містом, з культурою, з освітою. І коли свідчить про це дитина 12-річна, то їй вірять.
Із понад двох сотень працівників зруйнованого театру до Ужгорода переїхали 14. П'ятеро з них – актори. Маріупольських колег прихистив місцевий драмтеатр. 2,5 роки вони ділять спільну сцену. За цей час трупу маріупольців поповнили молоді актори. Андрій Байдак – один із них.
Сама ця атмосфера, вона лишається. Люди хочуть далі працювати, люди хочуть надалі піднімати українську культуру.
Нинішня прем'єра уже 12-та у репертуарі відновленого Маріупольського драмтеатру. Глядачі аплодували стоячи. Найвідоміша вистава релокованого театру «Маріупольська драма». Це документальна розповідь акторів про пережите під час злочинів Росії.
Наш театр має такий статус, статус героїчного, незламного колективу. Тому ми повністю зняли комедійний жанр, мюзикловий жанр. Основний напрямок нашої творчої палітри – це психологічна драма.
На новому місці театр не лише живе, а й розвивається. Багато гастролює, бо хоче бути ближчим до глядачів.
Ми переможемо. Ми вже перемогли, тому що ми піднялись і почали працювати, відновлювати себе.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Львові та на Львівщині дозволять викликати таксі через сервіси «Болт» і «Уклон» під час комендантської години. Це пілотний проект, повідомили в обласній військовій адміністрації. Для пересування містом уночі водії таксі повинні будуть мати перепустку з комендатури та військово-облікові документи. Для пасажирів такі документи не потрібні. Насамперед це стосується людей, котрі прибувають потягами до Львова під час комендантської години. За словами заступника міського голови Львова, вночі з 0 до 5 години у місті прибуває зо три десятки потягів. Очікують, що цей проект після погодження з комендатурою запрацює вже до кінця тижня. Нагадаємо, Уклон обмежив роботу сервісу в комендантську годину з 14 березня, а Болт не працював під час комендантської години від початку повномасштабного вторгнення.
З урахуванням спільного наказу обласного ТЦК та безпосередньо Львівської обласної військової адміністрації у Львівській області діє комендатура, яка надає відповідні перепустки. В жодному разі і за будь-яких умов наявна персональна відповідальність як і водіїв, так і безпосередньо пасажирів за наявність військово-облікових документів, умов відстрочки тощо.
Сподіваємося, що робота в комендантську годину в такому форматі, який узгоджений з Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською міською радою, сприятиме покращенню сервісу.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск не пропустіть рівно о 22-й, а марафон триває.